Добрий день, дітки! Послухайте, як ведмедик вчився малювати рибку. Одного дня ведмедик побачив себе вдома гарну картинку, на якій була намальована рибка. Ось бачите, яка? В рибки, ми бачимо, є хвостик та плавники, за допомогою яких вона пливає в водичці. А ще в неї покрите тіло лусочкою. Ведмедику теж дуже захотілося намалювати ось таку рибку, яку він побачив на картинці. Кожен раз, коли ведмедик лягав спати, він мріяв про те, що він намалює рибку або розфарбує її, і в нього буде свій малюночок. Але він не знав, як це зробити. Тому, дітки, давайте покажемо ведмедику, як можна розфарбувати, домалювати рибку. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики, підготуємо їх до праці. Дітки, повторюйте за мною. Трибки, дрибки, оранжеві рибки. На папері хвостиком змахнули, попливли за двері. Трибки, дрибки, не пустуйте, рибки. Та найбільшу слухайте, моря не розхлюпуйте. Діти, мама або тато намалюють вам таку рибку, а вам потрібно буде домалювати лусочку для рибки, прикрасити її. І це ми будемо робити пальчиком. Беремо пальчик і фарбу таку, яку ви хочете. Ви можете взяти синю, зелену, червону, бо рибка буває різних кольорів. А я візьму жовту. І ось так, натискаючи пальчик на папір, я буду малювати ось так лусочку. Потрібно пальчик вмакати в фарбу часто, Ось так, щоб було видно цю лусочку. Ось, бачите, як я це роблю? Так робіть і ви. Бачите, я часто макаю пальчик у фарбу. І виходить така лусочка. Дітки, обов'язково пам'ятайте, що фарбою ми лише малюємо, ми не пробуємо її на смак, бо цього робити не можна. І не витирайте свої пальчики, які у фарбі, об одяг. Потрібно брати серветку і серветкою витирати руки, а потім уже йти і далі вимивати їх під краном з водою та милом. Подивіться, як я прикрасила свою рибку. А ви теж обов'язково домалюйте лусочки для рибки, зробіть її веселенькою та гарненькою. Дітки, подивіться, ведмедик вже взявся за фарбу. Тільки проснувся, зразу ж взявся за фарбу. Він все зрозумів, як потрібно малювати рибку. Дітки, ви теж обов'язково намалюйте, розфарбуйте рибку, так як я. А нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!